Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні ось таке неочікуване поповнення. Так швидко все відбулося. У нас десять в'єтнамських поросяток. Два такі, як тато в них, а то чорненькі, як мама. Це у нас перший такий досвід. Нам всі допомагали по телефону, що і як робити. Слава Богу, поки нормально. Так що зараз будемо оце робити. А мама спить в сараї. Зараз треба там підчистити трошки, бо після опоросу там виділення всякі. Заморилася і спить. Зараз нам сказали, отак вона годинку полежить і потім вколоти їй ще окситоцин. Так що отак, будемо зараз займатися. Не знаю, правда, як це буде, бо їх шкода, але якось будемо робити це. Так, вісім штучок вже до мамки відправили, а це <laughs> два залишилося. Сплять солодко так. Зараз ми їм обріжемо зубки і також відправимо до мами. Так, ми свою роботу зробили, пуповину їм підрізали, так, щоб вони не наступали на неї, щоб не було в них гриж. Ікла зверху чотири і знизу чотири, вісім штук. Обрізали все. Трошки вони попищали, але справилися. Три кабанчики, а то сім дівчаток. Такі вони маленькі, звичайно, це в'єтнамські поросятка, вони як кошенятка, манюсінькі-манюсінькі. Є тут два чи три самих два таких самі найменші. Вона просто так лежить незручно, що не можна їм дібратися до отакі ось вони. Чистенько їм підстелить. Тут там я зранку все чистеньке їм і застеляла, але ж вона робила свою справу. Ну нічого, вона трошки полежить зараз. Треба, щоб вже ж вийшов послід. Якщо довго він не буде виходити, бо вже так хвилин сорок вже пройшло, то ми будемо колоти окситоцин. Хай вона поки відпочине, бо я також дивилася, що довго їй лежати не треба. Треба, щоб вона трошки встала, а потім нехай відпочиває.
То такі у нас. Я не бачила все це, як відбувалося. Я поїхала в місто, я купила там вітаміни, також треба поколоти, залізо, кусачки їздила купляти, окситоцин. Бо ми трошки були не готові, ми чекали пізніше, а воно виявилося, що сьогодні зранку це в нас показала вона нам, що хоче. Ми прокинулися, вона тут риє, та вийшла, а ця ні, залишилася, сіла і сидить в сараї. То ми відразу ж замітили, що воно таке, то я поїхала. Чоловік із Жеником займалися цим. Я приїхала, то вже всі народилися. Шпить біля мами, шплю. Тож б'ються, б'ються. От для цього й обрізаємо ікла, щоб вони не кусалися, не сосок, не себе не кусали, бо вони погризуть, а потім воно підгниває. Для того й обрізаємо ікла. Коротше, сьогодні цілий день в цьому сараї сидимо. Так у нас <laughs> і день і пройшов. Водиця шплю. Малі вони такі, звичайно. Там десь хрюкає кабанець. Нам сказали, що вона сьогодні і їсти може не захотіти, але я їй пізніше зроблю таку бовтушку туди дерті. У нас є молочко, нехай трошки, може, спробує, бо жарко, водичка їй треба. Ну, такі справи. Не знаю, як далі буде, але поки справилася. Головне тепер, щоб з нею все було добре, бо щось вона лежить така, ну, хоча я її розумію, вона заморилася, то що ви хочете від неї. Хоча як зрізали ми зуби, я підкладала ж по одному, то вона тут так вставала трошки, хотіла кинутися на мене. Думає, що ви робите з моїми дітками. На третій день будемо колоти їм залізо. Я зараз піду покажу, що я купляла. То отак от. Нехай відпочивають. Так, ось за цим я сьогодні їздила окситоцин, потім броваферан. Я мала купляти біоферон, але не було. І ось таке вона мені дала аналог. І потім я купила Вітазал. Це також можна і їй вколоти, і свинкам.
Вірніше, поросяткам. І ще, і ось ще взяла байкокс. Це я дивилася відео, я спостерігаю за цим каналом давно, Андрій Новіков, і у нього також в'єтнамські поросятка, і він рекомендує ось все це придбати, що було. Так що ми придбали і всім цим будемо користуватися. Так що зараз трошки і ми відпочинемо, і вона відпочине, підемо, зробимо їй окситоцин і їсточки щось, якщо вона захоче, і все. А на третій день будемо колоти ось оце залізо. Так, ми вкололи їй окситоцин, пройшло там десь півгодинки, послід вийшло. Е, там два такі, як два пакетика, можна так сказати. Ми прибрали, нову соломку підстелили, перевернули її на другу, ну як перевернули, вона встала, навіть водички попила, пішла до корита, щось там полизала їду, але ж вони в цей час не хочуть їсти. Там сказано, що завтра, як все буде добре, то вона аж буде їсти, а сьогодні їй тільки водичка. То вона встала, ми її так протерли там сосочки, щоб чистенькі були. І вона на другу сторону лягла. Нехай вони шукають. Але вона все одно так лягла, що вони під низ заховані, ті соски. Ну, не знаю. Ми її крутимо, вертимо, щось нічого не допомагає. <laughs> Хоч бери та за ноги тяни, щоб видно їх було. Вон чоловік сидить, чухає, чухає, щоб вона така огризається. Так що перший опорос в нашому і в її житті, о, дивіться, попісять вирішив. Культурні йдуть сюди, відходять від неї. Так що перший опорос в нашому і в її житті відбувся. Я так переживала, добре, що поки все добре, а там далі буде видно, як воно. Але вже є. Тепер ще одна у нас. І все. Далі будемо їх вигодовувати. Ми цих свинок купляли в минулому році двадцятого липня. Їм був один місяць. Ми їх привезли. Вони були маленькі. Ну, напевно, як дві, два оцих поросятка взяти докупи, такі вони були.
Так що,
О, о.
отак, молодець. Ти навчишся бути мамкою, да? Будеш хороша мамка.
Та ось ж, ось, диви, ось, на, ось. Ось, ось, є, ось.
Пищать ми після того, як тут все зробили, пішли на кухню, сіли, відпочивали, а чуть як вони пищать. Малі такі, пискливі. Куди ти йдеш?
Все. Занимаемся, ребят.
Куди ти йдеш?
Нападай.
Я не можу з них, які вони культурні. Це поки я стою, то це вже третій, який йде оце в оцей куточок і щось там робить, свої справи. Молодці. Тепер головне, щоб вона встала і на них не лягла. Так, йдемо давати свинки укольчик. От такий препарат Вітазал. І отак дивіться, як я роблю, як я уколи. Обрізаю отак кінчик, щоб не зашилить дуже багато. І йдемо зараз. Десь доза була. Ось. Будемо зараз колоти.
Ну, все нормально.
І все, все нормально. Так. Все зробили з ними, так що дякую за перегляд мого відео. До побачення.